Добрий день, шановні друзі. Триває будівництво, відновлення торгового центру «Жираф», який знаходиться в місті Ірпінь. Цей комплекс постраждав у перші дні вторгнення окупантів на територію України, а саме коли вони намагалися пройти через Ірпінь, Бучу на Київ. Тут проходили бої. Наші хлопці тероборони Збройних сил України давали гідну відсіч окупантові. І цей комплекс згорів в перші дні нападу. Зараз його демонтували і відновлюють в повному обсязі. Балки металеві, нові дахи, нові перекриття. Шановні друзі, ось цей будинок, який залетів снаряд. Вже зняли дах, зняли металочерепицю, добудували всі зруйновані стіни. І продовжується процес відновлення цього будиночку. Покладена червона брусчаточка. Такі будуть тротуарчики. Такі ворота. Такі паркани. Такі будуть фонарі. Двоголові. Отакі стовпи, опори металеві замість цих бетонних. Триває процес видалення, демонтажу старих опор з місця їх постійної установки. Зараз маніпулятором будуть намагатись його вирвати з землі. Одна опора вже лежить в кузові. А слідом хлопці, монтери одразу підсоєдиняють наступні опори нові до електромережі. Розкладається кран, буде зачіпляти за верхню частину і тягнути його вгору.
Отакі будуть симпатичні парканчики для безпеки руху пішоходів на перехресті. Висадили дерева. Отакі будуть молоді насадження. Кущики нові розквітають уже, розпускаються. Такі ось паркани. Такі будинки. Такі ось опори нові. На стовпах будуть люмінесцентні лампи енергозберігаючі. Також провайдери працюють над підведенням нових ліній інтернету до кожного будиночку. Установлені газові лічильники. Отакі ось. Працюють люди, і ми працюємо. Все буде Україна. Такий круг планується на перехресті доріг вулиць Вокзальна і Яблунська. Накрили дах, поклали металочерепицю. Казала мама й тато: вчися, синку, за плечима не носить. А ми таскаємо оці труби. Це пішов наш Константин, оператор насосу, яким ми зараз качаємо бетон в будиночки на стяжку підлоги. Він же механік. Він же механік. Та ми всі трішки механіки, але ж він самий головний наш механік. Качаємо бетон насосом, шановні друзі. Траса метрів 25 через все подвір'я. Отаке тут багно глиняне, на жаль, на сьогодні. Ну, потім все воно закладеться бруківкою. Буде красиво, приємно ходити. А зараз поки що ведуться роботи по Вкладанню стяжки, бетонування стяжки, підлоги. Отаким чином по будиночкам вже залитий бетон, виведені комунікації, сантехніка, каналізація, водопровідна труба пластикова. Також підшиті в нас вже стелі. Процес буде продовжувати далі по благоустрою цих будиночків. Отака решітка кладеться на стяжку, на підлогу, щоб бетон міцно тримався і не репався.